Громадська спілка «Закарпатські Ґазди» продовжує активну волонтерську діяльність не лише на Закарпатті, а й у сусідніх регіонах. Нещодавно представники спілки провели зустріч із керівництвом одного з санаторіїв Львівської області, де наразі проходять реабілітацію українські військові. Метою цієї зустрічі було обговорення можливостей співпраці та укладення спільної угоди, яка сприятиме підтримці наших захисників.
Громадська спілка «Закарпатські Ґазди» у співпраці з нашим ірландським другом Енді Кенні та організацією Міснех Ukraine вже давно співпрацює і допомагає прикордонникам, нашим хлопцям-героям, які на першій лінії завжди зустрічають ворога. І сьогодні ми в одному із реабілітаційних закладів для прикордонників, куди ми вже передали частину реабілітаційного обладнання і домовилися сьогодні про подальшу співпрацю, підписали акти приймання передачі і надалі домовилися, яким чином і що будемо їм доставляти для того, щоб вони могли реабілітувати наших хлопців військових прикордонників.
Спільні зусилля волонтерів та медичних закладів мають величезне значення, адже реабілітація військових є важливим етапом їхнього відновлення після бойових дій.
Наш санаторій зараз працює як реабілітаційний центр для бійців, які поранені в ході збройної агресії Російської Федерації і проходять нас після гостри, після гострої реабілітації, яка включає в себе психічну, фізичну, всі види реабілітації, які вони потребують. Відповідно, ми отримуємо допомогу від небайдужих наших співвітчизників, зокрема з Закарпаття, це пан Роберт Іванчо, який нам дуже сильно допомагає з засобами для, власне, проведення цієї реабілітації.
Зараз на лікування у нас перебуває близько шістдесяти трьох пацієнтів, з них велика кількість поранених, ампутантів і хлопців, які приїхали на реабілітацію з зони бойових дій. От. Дуже важко працювати, коли ти не відчуваєш допомоги і підтримки, та, і особливо. І хочемо подякувати в допомозі благодійному фонду «Закарпатські Ґазди» і, зокрема, пану Роберту, який, ну, дійсно, він просто відгукнувся перший на допомогу. Надали нам спеціальне масажне крісло для хлопців, це крісло для легкого, легкого масажу та релаксації, які вони можуть собі приходити, відпочивати, слухати спокійну музику. Другий елемент, це був також дуже важливий, це є тренувальні сходи тренажерні. Вони зараз у нас Стоять, шукаємо місце, де би їх встановити так, щоб було комфортно для, в першу чергу, для наших пацієнтів. Загалом допомоги досить багато. Допомога якраз, як то кажуть, вона вчасна і ефективна. Те, що, те, що нам було необхідно.
Завдяки такій співпраці вдасться забезпечити кращі умови для лікування та психологічної підтримки воїнів, які віддали свої сили заради України.
Отримав поранення коли там. А я не пам'ятаю. О, а, в цьому, в листопаді. Тут вже довгих три місяці. Хочеться додому, але ще поки що жду. В цілому нормально. Ну, раніше поки що нога не заживша була, то цей. Ну, всякі лазерні терапії, зараз ходжу в спортзал, займаюся відновленням вже, находжую культу, щоб не боліло.
Громадська спілка «Закарпатські Ґазди» вже неодноразово доводила свою ефективність у допомозі армії, військовим і цивільному населенню. Волонтери організовують гуманітарну допомогу, забезпечують необхідними речами тих, хто цього потребує. Підписання угоди про співпрацю між волонтерами та санаторієм стане важливим кроком у справі підтримки українських військових, адже лише спільними зусиллями можна досягти великої мети – допомогти нашим героям відновитися та повернутися до нормального життя.